Деякі чоловіки знайшли собі охрененне е, виправдання. Оце п'ятдесят на п'ятдесят з жінкою. Типа вони живуть з подругою, трахаються і м, всі свої витрати ділять п'ятдесят на п'ятдесят. Що за хєрь? Послухала я одного розумного чоловіка, який сказав: не п'ятдесят на п'ятдесят, а чоловік забезпечує родину, а жінка витрачає свої гроші на себе. Ті є, але далі важливо. Сьогодні я почула, як він повністю проговорив цю фразу. Сказав, дівчата вирвали цю фразу і використовують її на всі боки. І тут він каже таку фразу продовження. Ті гроші, які вона заробила е, поза родиною, ні, ті гроші, які вона заробила в вільний час від того, що її родина накормлена, дома чисто, в кота чиста миска, цвіток фікус политий, тра-та-та-тра-та-та. Тобто вона не жінка, а вона прибиральниця, готувальниця, мийниця, да? Ухажує за котом, за родиною, за чоловіком, всі ситі, всі довольні. А де вона? А вона ще й бігає собі там щось підзаробляє в свободне от раб-, от, от роботи время. Тобто це її робота – прибирати, стирати. Бляха-муха! Я вчилася, отримала дві освіти для того, щоб весь свій потенціал куди? Змить в мойку? І щось не зрозуміла. Ви знаєте, я інколи, оце я в декреті просиділа кілька років, кілька, шість років. І знаєте що? Е, я відчуваю себе е, високоточним комп'ютером, який може робити такі вообще вещи, такі створювати е, проекти, таке будувати, майже Богом бути. А мене використовують для ігрулічок. Танчики пошпілиться, та квестики проходити. Я та, яка має нескінченний потенціал мозку. Мене використовують попилісосить, приготовить, пожарить, помить, витерти попу. То хто я? Я щось не розумію. Мій потенціал, весь мій мозок, всі мої почуття, ця машина гігантська, вона використовується для ігрулічок. Ви розумієте? Я просто охерела, коли я сьогодні зрозуміла це. А що ви думаєте? От розкажіть мені, що ви думаєте про це? Про п'ятдесят на п'ятдесят, про те, що жінка має, жінка вдома працює. Бляха-муха, да, працює вона вдома. Але вона свій потенціал просто стирає.
Чорті, вообще, чорті що? Хто це? Це придумали чоловіки, яким вигідно е, содержать женщину, яка потім нікуди не піде від мене. Чому? Тому що вона від мене тепер залежить. Тому що вона не вміє заробляти гроші. У неї вже, е, як, дорожки, е, заросли дорожки заробітку грошей. Вона не вміє заробляти, вона його обслужує, вона робить його щасливим. Де тут її щастя? Сходивши до косметолога, підправивши оці зморшечки? Чи оце мілірування нанести? Де вона щаслива? Покажіть мені, де вона реалізувала свій потенціал? Вона бачить, бляха-муха, люди за мною йдуть, я потрібна. Я потрібна дитині попу витерти. Блядь, та це з цим може справитися люба людина. Даже освіти не треба. Витерти дитині попу, покупать та букви почитати. В ігру поіграть настольну. Охереть. Дівчата, що ви про це думаєте? Я стала стервою і не просто так. Я стала стервою, бо я все це пережила. Мене кидало туди й сюди. То в хорошу дівчинку, то в егоїстку та стерву. Зараз я вже стабілізувалась. І запрошую вас. Приєднуйтесь, будемо разом з вами змінюватись. І змінювати навколишній світ. Задовбали вже ці всі нахлєбники, які сидять на шиї і хочуть, щоб їх обслуживали, кормили. А що чоловіки це зробити не можуть, чи щось не зрозуміло? Ну хорошо, кіт, даже кіт за собою миє миску. На наступний раз вона собі підготує миску. І дитину вже трирічну можна навчити витирати попу, митися в ванні і так далі. Вообще, взагалі, навіть з цим може справитися і люба людина. Я оце лежала в лікарні, і я розумію, що ну, я не медсестра. Я без медичної освіти, але я слідкую за своєю дитиною і несу таку відповідальність більше, ніж ті лікарі. Бо лікарі, ну вони лікарі, вони займаються іншими дітьми. сорок людей в відділенні. Звісно, вони розриваються на всіх, вони не будуть над моєю дитиною сидіти. А я без медичної освіти лікую свою дитину, слідкую за нею. Я в шокі. Я в шокі вообще. Таке впечатлення, що начебто весь світ зговорився знищити нас. Ще більше у мене на каналі, і ще більше я зараз розробляю курс «Стерва за двадцять один день». Слідуй за мною.